Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні. Від підписників надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Протягом липня я продовжую проводити зелені операції – пасинкування та карбування. Пасинок повністю видаляти не потрібно. Один або навіть два листочки варто залишити. Коли пагони на виноградних кущах значно переростають верхній дріт, я проводжу карбування пагонів винограду. Верхній пасинок обов'язково залишаю. Це буде нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки. Якщо в подальшому з'являтимуться пасинки другого порядку, я їх також прибираю. На момент зйомки цього відео кількість підписників на моєму каналі сягнула позначки дев'ять тисяч. Щиро дякую всім за підтримку. Ваша підтримка надихає на створення нового та цікавого контенту. Оскільки виноградні пагони безперервно ростуть, зелені операції, пасинкування та карбування необхідно проводити регулярно протягом усього періоду вегетації. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущення виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання, навіть у випадку проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. З урахуванням того, що двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на моєму виноградному маєтку був приморозок, нормування врожаєм кущів винограду я буду проводити лише в поодиноких випадках. Більшість кущів винограду нормування врожаєм, на жаль, не потребують. Дуже важливо зараз на початку липня провести профілактичну обробку виноградних кущів після цвітіння. Застосовується дана обробка проти мілдю, оїдіуму та сірої гнилі.
Зараз, на початку липня, коли ягоди активно набирають вагу, дуже важливо стежити за станом ґрунту та у разі необхідності поливати виноград. Якщо зараз на початку липня ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо зараз на початку липня активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту виноградних пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Подивіться, будь ласка, молоді саджанці винограду зараз почали активно рости. Як правильно доглядати за молодими саджанцями винограду, протягом липня обов'язково зніму окреме відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!